Харківська область, Ізюмський район, село Кам'янка. Там у нас в селі йшли дуже великі бої. От представте собі, в селі около сто двадцять голов скотини. Не вважає бички, телята, там все. І по селу ходить рев такий, ті стріляють, ті кричать, там корови ті ходять, вим'я таке, поросята по вулицях ходять, то прострелене вухо, то кров тече з них. Ну. Що дев'ятнадцятого ноября двадцять второго года. В общем, я підірвався сам на лепестки. Ну, очень, знаєте, як якось обідно було. Я всю дорогу знав, що є лепестки, і так, знаєте, так берігся. Де не підеш, везде, ну, видно, судьба така. У нас вже сім чи вісім чоловік таких по селу. А жінка так ті взагалі.
Він у двадцять другому році, а я вже в двадцять четвертому через рік. четвертого червня ми з сином поїхали до річки, щоб накосити корові, ну, зеленої трави. Ну, син прокосив, а я слідом за ним йшла із граблями, щоб загорнути все в кучу. І тільки почала гребти, стався вибух. Я спочатку не зрозуміла, що це сталося. Я, мене вкинуло, я впала, зверху на мене посипалася земля. Син зразу мені перев'язав вище коліна. Я перевернулася, стала на коліна і стала повзти до машини. То доповзла до машини, він кричить: ма, не повзи, я тебе віднесу. Ну, я доповзла, я змогла подолати цю відстань, там майже метрів двадцять було. Коли ми приїхали додому, вже якраз е, приїхав молодший син із менший син із сім'єю, тому що якраз четвертого червня, в цей день, коли це случилося, у мене було день народження. Вони приїхали матері відмічати день народження. Старший син виліз з машини, пішов у двір. Я кажу: Коля, завезіть мене в двір, мені ж помитися треба, я в грязюці вся, мене ця нога все побита була, і тут ж теж. Він менший вискакує, каже, що тобі митися треба, поїхали бігом на скоро. П'ять годин мене вже прооперували.
Початку повномасштабного вторгнення дуже багато людей потребують протезування внаслідок мінно-взривних травм не тільки в нашому регіоні, а в регіонах, де ведуться бойові дії.
So the physical rehabilitation program of the I C R C is a comprehensive rehabilitation program, uh, providing care for the people with major lower limb amputations. And as of today, we are the only, uh, humanitarian program providing such care in the eastern part of Ukraine.
Всебічна робота ведеться з Червоним Хрестом. Проект протезувально-ортезної лабораторії стаціонарної, яка зможе у своїй потенційній спромозі давати до шістдесяти протезів. Далі облаштування спортивного майданчика для подальшого використання його як для реабілітаційних функцій і облаштування деяких ділянок нашої лікарні.
Скучили за дружиною?
О, конечно, та ну, ну, ну. Що, тут одно тільки. Ти що? Як це так? Я п'ятнадцять днів не бачив. Все-таки, як не є сорок сім лет, це вже, знаєш, ти таки. Я вже знав її, її як, знаєте, тільки щось скаже, я вже знаю, що треба, <laughs> що, що. Ну, як хороший болтик винтика то. Закручується, відкручується як по маслу, так і тут должно бути.